Привіт, це я, Тоня Стука. І я поміняв скін от на отакий. Це нічого страшного. Сьогодні нова обнова. Ну, напевно, нових пасхалок нема. Я ж знімав був. І я хочу зробити один міф. Один. Так. Буде сервер строїм Київ. Будуємо Київ. Будуємо. Що напишу? Яка, рі- яка різниця? Так. Хм. Бу. Ду. Ємо. Київ. Їв. Підписуйтесь. Якщо хтось був в Києві, підписуйтесь. Мої батьки це не рахується. Будемо удаляти, удаляти, вбивати дерево, то дерево, того що вони нам мішають. Так. Ага. Чекаємо. Реш. Чекаємо якийсь якогось, щоб хтось до нас зійшов. Просто одному буде скучно. Вот. Так. А нафіга? А, навіщо я його пос... А навіщо я його заспавнив? Не, не знаю, що робити. О! Придумав. Хм, блін, ну що строїть? У кого? То дівчинка ставляє, ставляти лайк, то хлопчик підписуйтесь. Так. Бачимо, що нам що раніше було тільки отакий от торт. Раніше три крапка чотири крапка нуль.
Так. Блін. Нічого нема. Блін. Якщо ви підписуєтесь, буду. Ух, ну нарешті хтось зайшов. Ура! Я такий рад. Ти попав в відео. Він в відео. І він сам попав, того що якщо хтось буде на моєму сервері, якщо ви будете на цьому сервері, я буду дуже рад. Дякую, що допомагаєш. Так. Так, поставимо. Так. Кому подобається це відео, кому буде подобатись це відео, підписуйтесь, якщо вам якщо комусь подобається, якщо вам подобається, поставте лайк і підпишитесь. Напишіть любий коментарій, того що мені вже давно ніхто не пише. І жаль, що один чоловік під... відписався. У мене вже двадцять чотири. Але жаль. Будемо строїти ще підвал. Навіщо? Так. Оце буде Київ того. Оце буде такий знак того, що це такі це там в Києві такі, так, це так і є. Це є в Києві.
Вот. Вже, пос, уже строїмо дорогу. Строїмо далі. Поки. А ну і що тут бочка? А, які, яка різниця? Що хоче, то й вставляє. Щоб ніхто не іспортив. Треба ще украсити. Тут буде майданчик. Блін, реклама. Це нічого страшного, що це що тут реклама. Просто вона спеціально вилізла. Блін, да де оці штуки? О! Що таке? Що він робить? Так. Карусель є. Ва! Є такий бах був. Але не треба, це майданчик. Навіщо ти це, це спортив? Е? Ну добре, майданчик не буде. Блін. Але жаль, ну. Треба ще поставити дерево, украсити, щоб було краще.
Так. О, він, він навпаки строє чи ні? Просто цікаво. А, він вирівнює. Оце вогонь. Ви знаєте, що таке Росія? Ну, всі знають, що це, хто, що це означає Росія. Зараз один смішний, смішний набір построїмо. Це дуже смішно. Це жарт. Не знаю, що строїти далі. Блін, сьогодні у нас ніч. Блін, що строїти далі? Майданчик можете построїти знову. А то він все, все сломав, я хочу, щоб він не бачив. Блін, чого решта не заходять? Жаль, що нас тільки двоє. Оце дерево з Чаухаус. Я, напевно, знову зламав. Що, що за постройку зробив?
О. Ого. Це у мене ж не хватить всім. Всім пока.